Іван Нечуй-Левицький – це не лише автор відомих творів, а й особистість з багатьма маловідомими фактами. По-перше, він був великим любителем природи. Його захоплення ботанікою настільки вражало, що він навіть планував стати агрономом, перш ніж обрав літературу. По-друге, Нечуй-Левицький мав унікальний стиль письма, який поєднував реалістичні деталі з елементами фольклору, що робило його твори живими і яскравими. Цікаво, що він був одним із перших, хто почав писати про життя селян, зокрема про їхні радощі та біди, що стало основою української прозової літератури. Ще один факт. Нечуй-Левицький був активним учасником культурного життя свого часу, дружив з багатьма видатними діячами, такими як Іван Франко та Леся Українка. І нарешті його твори не завжди отримували визнання за життя, але сьогодні вони вважаються класикою української літератури.